Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Це був матч п'ятого тура групи Е, двадцятого листопада дві тисячі дванадцятий рік. Данська команда Норшелланн у себе вдома, у Копенгагені, на стадіоні Паркен, команда приймала Шахтар Донецьк п'ять два. п'ять два. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, ми та про все та поговоримо та по порядку. До речі, друзі, оці групи Є групового етапу сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого, крім Норшелланн та Шахтаря, були ще такі команди, як Ювентус та Челсі. Тобто Челсі, Ювентус, Шахтар Донецьк та Норшелланн. Ось така була група. Давайте зі стартових складів обговорювати. Каспер Юльман, головний тренер Норшеллана, е, Хансен у воротах, Окоре, Руніє пара центральних захисників, Мтіліга, Паркрест по флангах, Аду, Столькхом, капітан команди, центральні опорні півзахисники, а Крістенсен, центральний атакувальний півзахисник, Джон Лоренсен по флангах та Нордстран у нападі. Це стартова розстановка данської команди Норшелланн. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у донечан. Андрій П'ятов у воротах, Кучер, Ярослав Ракицький пара центральних захисників, Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо та Степаненко центральні опорні півзахисники, Генріх Мхітарян центральний атакувальний півзахисник, Алекс Тейшейра, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Копенгаген, Паркен, сімнадцять тисяч п'ятдесят чотири вболівальника було на стадіоні. Антоні Готіє даний матч обслуговував. В принципі, такий важкий матч для української команди. Норшелланн дуже здорово команда виглядала. І вдається Нордстранду на двадцять четвертій хвилині матчу відкрити рахунок у матчі. Ну, справедливості раді, лише дві хвилини ця перевага у датчан протрималася. Адріано. Адріано забив гол на двадцять шостій хвилині. Гол, ем, курйозний м'яч. Ось, е, там був вільний удар, е, Шахтаря Віліан дуже швидко м'яч там розіграв. Футболіста Норшеллана просто так зупинили взагалі-то. <laughs> Луїс Адріано вийшов один на один, обіграв воротаря і забив гол. Гол, ну, все-таки, напевно, не по правилах цей м'яч було забито. Ось, гол зарахували. Але все-таки Лоренцен заб'є гол, і все-таки, як би це справедливо. Тому що, справді, ось цей гол Луїса Адріана, ну, все-таки, я вважаю, що все-таки був забитий, не по, ну, скажімо так, був забитий, тобто цей м'яч не потрібно було зараховувати. Ось, тобто, не по правилах.
Забили донеччани. І все-таки Лоренцен забиває гол, і все-таки це було справедливо. Дуже хороший м'яч від Лоренцена, з розвороту він пробиває та забиває гол. Ось, і після цього м'яча Лоренцена донеччани, в принципі, да, прикрий справді м'яч, Лоренцен дуже здорово пробиває, забиває гол. Але знову-таки, це справедливо. Все-таки це було справедливо, тому що цей м'яч Луїса Адріана зараховувати все-таки було не потрібно. Тому два один Норшелланн забиває. Ось так ось команди обмінялися м'ячами. Донеччани проводять хорошу атаку на останніх хвилинах першого тайму. Фернандзіньо, Фернандзіньо, дуже здорово по правому флангу цю атаку розганяє Фернандзіньо. Кидає Фернандзіньо під удар, якщо не помиляюся. Відкидає він удар під удар Генріху Мхітаряну. Ні, ну да, да, Генріх Мхітарян пробиває удар, блокують захисники. Віліан приймає м'яч, пробиває Віліан, гол! два два Віліан. Віліан зрівнює рахунок у матчі прямо перед самісінькою перервою. два два. Шахтар, Донецьк, рахунок у матчі зрівнює гол! два два. Шахтар зрівняв рахунок у матчі. На цьому перший тайм завершиться, бойова нічия два два. Команди обмінялися голами. До речі, друзі, у другому таймі Шахтаря вийде Едуардо, Дуглас Коста та Елсіньо. У Норшеллана вийде е, Тічинович, Айноглу е, та Крістенсен. Вийдуть, відповідно, у датчан на тайм номер два. Ось, Шахтар дуже здорово розпочинає другу сорок п'яту хвилинку і ось вона п'ятдесята хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить хорошу атаку по лівому флангу Віліан. Зміщується Віліан, удар Віліана, гол! Як хліба з маслом! Віліан такі м'ячі кладе. Традиційний удар бразильця, обвідний удар правою ногою, дуже красива траєкторія польоту м'яча, обвідний красивий удар. Рахунок матчу стає вже три два на користь донецької команди. Шахтар не зупиняється, п'ятдесят третя хвилина матчу, ще одна хороша атака донецького Шахтаря. Е, набирає хід Віліан, Віліан, Віліан підключає по правому флангу Алекса Тейшейру, Алекс, простріл, удар, гол! Луїс Адріано. Іде замикати цю подачу, цей прострільний пас, Луїс Адріано забиває чотири два на старті матчу. Донеччани забили дуже-дуже важливі голи. Ну і після, після цього Шахтар, в принципі, контролював та матч. І справді були хороші нагоди для того, щоб забивати. І у донеччани, і, в принципі, Шахтаря. По володінню м'ячем була рівновага. Потім статистику я вам, друзі, обов'язково продиктую. Але це ще був, друзі, не кінець, тому що ще Адріано хет-трик в кінці та кінців зробить. вісімдесят перша Хвилина матчу, хороша атака Шахтаря, проходить по лівому флангу. Рац віддає передачу на Фернандіньо, Фернандіньо передача Рац, Рац, подача, дальню стійку, удар, головою там Дуглас Коста робить скидку, удар Луїса Адріана, гол. Гол Луїса Адріана, Луїс Адріано оформлює хет-трик. Оформлює хет-трик, е- да, перший м'яч було забито не по правилам, но в будь-якому випадку Шахтар перемагає з рахунком п'ять два. Шахтар в кінці кінців перемагає Норшелланн з рахунком п'ять два. Донечани в кінці кінців перемагають. Да, Луїс Адріано забив не по правилах, але, в принципі, дуже швидко датчані повернули собі перевагу в рахунку. Далі Шахтар вже по ділу забив чотири м'ячі у відповідь. І, в принципі, якщо так підсумок підводити, то я все-таки вважаю, що по ділу Шахтар Донецьк переміг. Хоча, якщо знаєте так, друзі, статистику, сказати по ударах, дивіться, одинадцять шість перевага у Шахтаря. шість два за ударами площину. Ну, також перевага Шахтаря. За володінням п'ятдесят на п'ятдесят. Тут у нас, друзі, рівновага шість чотири за кутовими. Ну і за кутовими була якраз то перевага у датчан. Але за ударами одинадцять шість та шість два за ударами в площину. Тут Шахтар Донецьк Норшелланн переграє. Переграє донецька команда данську. І все-таки, якщо підводити глобальний підсумок цього матчу, то я вважаю, що Шахтар Донецьк перемагає Норшелланн по ділу. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Друзі, якщо у вас є думки та бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. Ну, в цілому, і справді хороший матч Шахтаря. Взагалі Шахтар неймовірно виглядав у цій компанії, другу позицію, забігаючи наперед, Шахтар посяде. Ну, ми ще про матч Шахтар-Ювентус, якраз то це останній матч в групі, ще поговоримо якось про цей матч. Ось на сьогодні ми розібрали, ну, пригадали, пригадали цей матч, який відбувався двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. П'ятий тур, Норшелланн, Шахтар Донецьк. п'ять два! Шахтар перемагає! Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, будьте завжди щасливі. Це найголовне, друзі. Бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.